Пане Олексію, зрозуміло, здається всім, що у нас недостатньо генерації. Я не думаю, що є в Україні людина, яка не відчула на собі відключення світла, але я ось що не можу зрозуміти. Країна у війні, і електрику в першу чергу обмежують саме промисловості. І здавалось би, що кожен з нас міг би прожити за графіком умовно там зими і осені 2022 року, коли в квартирах не було світла по півдоби, але при цьому, щоб працювала промисловість, а особливо оборонка. Чи я чогось не розумію?
Ви абсолютно праві, тут ще є нюанси, зараз я вам швидко розповім. Дивіться, по-перше, безумовно, ну ми ж не живемо в пустому просторі, да, населення України. Бо мене дивує зараз позиція деяких українців, особливо в мережі, да, вони так щиро обурюються, як так, от там світло десь, там хтось працює, а в мене немає світла там. А чому це в мене немає? Як це може бути, щоб в мене не було світла? Таке враження, що вони до сих пір не зрозуміли, що 2 роки йде війна, і це і є ціна війни, розумієте? По-друге, безумовно, в першу чергу мають працювати без обмежень підприємства оборонка, щоб виробляти те, що вони можуть виробляти. Хоча взагалі мова і про економіку йде, тому що будь-яке підприємство, якщо воно працює, я отак постукаю по дереву, да, то воно платить податки, воно утримує робочі місця, платить заробітну платню, створює ВВП, і, відповідно, за рахунок цього ми всі живемо. Пенсіонери живуть, пенсії отримують, медицина з бюджету, соціалку, збройні сили. Від податків ми всі живемо, ну, бюджетна сфера живе, розумієте? А тепер третій нюанс, дуже важливий, про який українці навіть чомусь не задумуються, бо їм ніхто не говорить. Дивіться, до останнього моменту населенню тримають ціну 2,64 гривень. Це вже у нас кінцева ціна, да? <clears throat> А як ви думаєте, а яка реальна ринкова ціна сьогодні для населення була би, ну, якби ринкова була би от вона? Тобто так, як живуть підприємства. Відкрию таємницю, десь 6-7 гривень була. Розумієте? Тобто населення споживає навіть нижче собівартості. Я неодноразово казав в своїх ефірах і на своїх виступах, що собівартість електроенергії для населення станом на листопад минулого року була приблизно 3,55. Це мені уряд відповідь розлогу таку дав, де чітко виклав всі складові цієї собівартості. До речі, електроенергія – це від державних компаній «Енергоатом» і Укренерго. Тому тут не треба маніпуляцій, що це там якісь там олігархи і все. Ні, державні компанії «Енергоатом», Укргідроенерго, через державну компанію «Укренерго», через обласні компанії постачають цю електроенергію за збитковою ціною. Так задається одне питання, як ви думаєте, а хто дотує цю збиткову ціну, тобто хто платить більше, щоб ми з вами могли споживати поки що по 2,64? Ось це бізнес і бюджет, розумієте? Коли стоїть якийсь там центр торгівельний і платить інколи в пікові години там по 8, по 10 гривень за кіловат-годину, то да, він нас дратує, але його гроші йдуть в ринок на те, щоб нам з вами тримати 2,6. Тобто він компенсує нам, розумієте? Він заробляє гроші для того, щоб нам тримати 2,64. Зараз і от це зрозумійте раз і назавжди. Ми зацікавлені, щоб в них все було непогано, бо чим краще вони працюють, тим довше можна для нас тримати і дотувати цю електроенергію. Зараз ця лафа вже закінчується, і відповідно буде відповідне підвищення, про яке я сказав вже, там, умовно від 3,5 до 4 гривень. Но це аксіома, що працююче підприємство, податки, заробітна платня, робочі місця, економіка, це все, безумовно, життєво потрібно для виживання країни в цій ситуації. А електроенергії на всіх не вистачає. І, безумовно, треба якось ділити. Хтось буде незадоволений, обурений, але вибачте, но наше незадоволення і обурення ніщо в порівнянні з тим, що зараз хлопці і дівчата на передовій там, да, там відчувають. Да? Тому тут про це не треба не забувати, шановні українці.
Дякуємо вам величезне.
Ще
Дійсно, якщо чесно, да.
два слова, щоб ми не закінчили. І ще треба ж зараз зрозуміти. Україна ні зараз, ні найближчим часом енергосистема не зможе жити і існувати повноцінно без імпорту. І імпорт йде дуже потужний, його треба збільшувати там півтора-в два рази. І це не швидко, це за півроку можна зробити, але над цим працюють. Імпорт, коли ми купуємо, зрозуміло, що він йде за європейськими цінами, розумієте? Не за нашими, за європейськими. Зрозуміло, що це все, по-перше, впливає на собівартість електроенергії, здорожчання йде, а по-друге, все рівно імпорту навіть не вистачає, і тому, на жаль, ці графіки і обмеження будуть постійно, більше чи менше. Може, в певні дні їх і не буде. Це залежить від сонця, від навантаження і так далі. Але блекауту не лякайте, бо блекаут – це аварійна взагалі, це Армагеддон. Оці графіки – це не є Армагеддон, це планові графіки обмежень. А блекаут – це вже не планова, це стихія, розумієте? Це коли неконтрольоване розвантаження системи. Тому до цього не буде, катастрофами я лякати не хочу, а, на жаль, обмеження будуть. І енергетики будуть це робити, щоб їх було менше, але відсотків 90 успіху буде залежати від систем протиповітряної оборони і від того, як нам вдасться патріотами зараз додатково якось посилитися. Ну, так що тримаємося, у нас іншого виходу і немає, і варіанту іншого.